Вірш «Хотілось би». Хотілось би і не бачити, і не чути, жахіття поза світу перебути, війни не знати, горе оминути. Хотілось би заснути на століття, прокинутись, закінчились жахіття. Хотілось би коханням тільки жити, життя любити і дітей ростити, вдихати запах квітів, а не гарі, не чути свист ракети, що летить, а просто жити і по ночах чути. Зелений коник, як за грубкою свистить. Хотілось споглядати нічні зорі у спокої над мирним чорним морем. Так хочеться всі війни відмінити і щастя у оселях поселити, і в кожний дім вселити сміх дитячий, любов безмежну і добро в серцях, в майбутнє віру, а мені би ліру, де є добро, відсутні горе й страх. Хотілось би, хотілось би, хотілось.